Леонід Кучма, в той час президент, вів політику багатовекторності.
Так.
Якщо ми зараз подивимося на, оберне, так мовити, повернемо свої погляди до, до історії, чи та політика багатовекторності справді була, ну, єдиним виходом ситуації? Тобто Кучма правильно зробив, бо, як ти сказав, українське суспільство було не готове і не розуміло, навіщо НАТО, і, можливо, навіть не розуміло, навіщо, наприклад, Європейський Союз для України, так?
Ну так, з іншого боку, Кучма вів багатовекторність не тому, що він аж так цього хотів. Я розкажу зараз одну історію цікаву. А тому, що таким було українське суспільство на той час, зріз українського суспільства, який не сприймав е, серйозно потребу членства України в НАТО. В цьому відмінність, до речі, польського керівництва від українського. Коли Польща отримала незалежність, так мовити, стала, скинула комунізм, скинула Варшавський пакт, цей ярмо Москви скинула. Поляки тоді дуже серйозний ультиматум поставили американцям: або ви нас приймаєте в НАТО, або ми створюємо ядерну зброю, тому що ми боїмося Росії, яка завжди мала свої, так мовити, погляди на нас споконвіку, століттями. От, і американці змушені були прийняти, пообіцяти Польщі членство в НАТО, і вона зробила за рекордні терміни, стала членом НАТО. От, е, Україна тоді була іншою, але е, Кучма, не треба його звинувачувати в тому, що він був багатовекторником по своїй природі. Так, він йшов на вибори в дев'яносто четвертому році з такими, ну, такими трошки проросійськими нотками, але він був патріотом України певною мірою. І в дев'яносто п'ятому році в Ризі я брав в нього інтерв'ю, е, і я в нього запитав про членство в НАТО, і Кучма тоді сказав про те, що Україна не Швейцарія, нам треба думати про членство в НАТО в майбутньому.
Тобто ти думаєш, що, що Кучма чи е, люди довкола нього, можливо, пан Горбулін, вже тоді розуміли, що з боку Росії може бути загроза і що в зв'язку з цим треба щось робити?
Цитата.
Ти думаєш, вони бачили потенційну загрозу?
Так, мені здається, що е, реально тоді вже вважалося в певних українських колах, е, таких просунутих, які займалися безпекою, патріотичних колах, от, і такі люди були у владі, навіть тоді е, було розуміння, що єдиним реальним ворогом, з яким реальна може бути насправді війна, могла бути лише Росія. Також ясно, що тоді були певні територіальні претензії з боку і Румунії, от, і, до речі, яка визнала українську незалежність в дев'яносто першому році без територій колишніх румунських, тобто вона поставила під сумнів це. Були певні реваншистські погляди в інших сусідів деяких, от, але, в принципі, реальним ворогом, з яким Україна могла мати проблеми і які, якісь військові сутички мати, чи якийсь конфлікт навіть, це була лише Росія. І Росія підривала е, суверенітет і е, незалежність України, всіляко дискредитувала її на Заході як якесь штучне створення. Я пам'ятаю дві тисячі восьмий рік, Ду- Бухарест, саміт НАТО, зустріч, я був там, зустріч Володимира Путіна із президентом США, тодішнім Джорджем Бушем. І Путін прямо йому текстом сказав: слухай, Джордже, ну Україна – це ніяка не держава, це штучне якесь утворення, от, це, це абсолютно е, якась пародія на державність. От він йому це прямим текстом сказав, він поставив під сумнів, от, але е, це вже було дві тисячі восьмий рік, а в дев'яностих роках тоді от, е, так само Україну, ну, Єльцин, правда, не хотів воювати з Україною, але е, він дуже гостро, наприклад, відстоював е, приналежність е, російського Чорноморського флоту і таке інше.
Так. Мгм.
Тобто, а коли прийшов Путін, то це почались якісь реваншистські дії на повернення України під е, парасольку Росії, втягнення в сферу її, в, в, в російську орбіту.